Вам компанія Landini запропонувала трактор Landpower, це одна з кращих моделей. Він знаходиться в виробництві з 2010 року. Вже на даний момент це п'ята генерація цього трактора, який має сучасний дизайн. Кожна генерація тракторів, вона йшла до кращого. Відповідно, вкладалися всі самі кращі технології і всі самі кращі розробки, які тільки можливо були на той момент. А це вже п'ята генерація. Він має преміум класу кабіну, люксову кабіну, має 4 стійки. Оснащений трактор мотором концерну FPT, ну, більш нам знайомий по Fiat концерн, Fiat, Iveco. Мотори виробляється концерн FPT, виробляє мотори. Шестициліндровий мотор об'ємом 6,7 літра. 24 клапана на циліндр, має систему зниження токсичності вихлопних газів, має TDF-фільтр сажовий, а також систему мочовини AdBlue, яка допомагає зменшити цю токсичність. Тому будуть певні нюанси в експлуатації, може хтось стикався, може хтось не стикався з цією системою. Ми це все розкажемо біля тракторів і покажемо більш технічно.